Вітаю вас, мої любі хлопчики і дівчатка. Дуже рада нашій зустрічі. Хлопчики і дівчатка, а ви знаєте, що кожна людина любить те місце, де вона народилась і виросла. Це її батьківщина. Наша батьківщина зветься Україна. Україна – рідний край. Поле, річка, зелен гай. Любо стежкою йти. Тут живемо я і ти. А люди, які живуть на Україні, звуться українцями, і мова у них українська. Українці гостинні, працьовиті, веселі і дуже добрі. А ось і наша Катруся. Дітки, погляньте, яке сьогодні у Катрусі незвичайне вбрання. Катруся, яка ти гарна! А що це в тебе за вбрання? Розкажи нам.
Я маленька україночка, тому одягла сьогодні свій святковий український костюм.
Дітки, давайте розглянемо Катрусін одяг поближче. Це сорочка. Вона вишита червоними квітами і називається сорочка-вишиванка. А це спідничка. Розгляньте, якого вона кольору. Молодці, червоного. Низ спіднички прикрашений візерунком. А це фартушок білого кольору. На ньому теж вишитий красивий візерунок. На ніжках у Катрусі чобітки червоного кольору. На голові віночок. Він сплетений із різнокольорових квітів та оздоблений стрічками. Полюбляє наша Катруся носити прикраси, тому на шию вона одягла червоне намисто. Ось така наша Катруся.
Дітки, а ви запам'ятали, як називається моє вбрання? Давайте повторимо разом. Повторюйте за мною. Це сорочка вишиванка.
Це спідничка. А ось це віночок. Це червоні чобітки. Це фартушок. А це намисто. Молодці, малята, ви все запам'ятали. Мене вже чекають друзі. Бувайте, до нової зустрічі!
Малята, Катруся маленька україночка. А ми з вами хто? Так, ми теж українці. А як називається наша батьківщина? Молодці, наша батьківщина Україна. Шановні батьки, читайте діткам казки, вивчайте вірші рідною мовою і пишайтеся тим, що ви українці.